Вітаю, малята! Сьогодні до нас із вами завітав їжачок. Їжачок-хитрячок із голочок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід він скликає цілий рід. Сьогодні, малята, ми з вами зліпимо їжачка. Нам для цього знадобиться дощечка для ліплення, пластилін та зубочистки. Погляньте, малята, тулуб у їжачка складається з одного великого шматка пластиліну, а ще на тулубі є мордочка. Скажіть, що ви бачите на мордочці? Так, очі і носик. А чим вкрите тіло їжачка? Так, колючками. Візьміть великий шматок пластиліну світло-коричневого кольору та добре розімніть його в руках.
Jamendo dot com.
Коловими рухами рук скатайте кульку. Пальчиками витягніть з одного боку мордочку. В округлу частину зверху та з боків починайте вставляти зубочистки.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Відщипніть маленький шматочок пластиліну чорного кольору та коловими рухами рук або пальчиків зробіть із цього шматочка кульку, а потім притисніть до носика. Так само зробіть ще дві маленькі чорні кульки однакового розміру. Це будуть оченята. Ви можете потім прикрасити їх білими плямочками, теж зробленими із маленьких кульок білого пластиліну, або залишити, як є, просто чорними. Ось такого їжачка, малята, ми з вами сьогодні навчились ліпити. Пригадайте, будь ласка, з чого слід починати роботу та як саме її виконувати. А я бажаю вам гарного настрою!
Jamendo dot com.